Добрий ранок, шановні друзі. На вулиці мінус 11. Ну, сніжок ще лежить. От. Зараз будемо чіплять годівницю. Причепимо і тоді покажу. Кому цікаво, лишайтеся з нами. Ще хочемо сьогодні пройтися сюди до ставочка, до лісу. От, прогулятися. Ну, поки що лишайтеся з нами. Всім гарного перегляду. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, на канал. А ми поїхали. Поки Таня заварює каву, а я схожу, принесу водички. Тоді включимося, як принесу. Приніс два відра води. Зараз п'ємо каву і далі буде видно, що робити. П'ємо каву. Я каву, Таня чай. А на хліб намазка. Отак, да. Сало з часником. Я дуже так полюбляю. Ну, кому подобається, сідайте з нами. А хто за столом, всім смачного. Зараз причепимо годівничку. Зараз обріжу там декілька веток. Значить так. Значить так. Вот така годівничка. Вот так от. Вот так.
Ну, так получилося. На яблуню причепили. Ну, зараз зернятка туди насипемо. І все буде окей. Ну і добренько. Хай буде. Хай пташки прилітають і привикають. А он наш цар сидить. Сидить, заглядає у вікно. Кеша, ну що ти тут сидиш, а? Пішли в хату кушать. Пішли? Пішли кушать. Іди. Іди кушать, іди. Йдемо до ставочка, пройдемося, прогуляємося до лісу. О, ще робота на завтра є. Все. Калітка роз'їхалася. Завтра будемо щось мудрить. Завтра будемо щось мудрить.
Красота.
Ага. Красота. Зайдемо до лісу з другої сторони. Так сказати, з іншого боку. Це наша криничка тут. Тут ми водичку набираємо. Ну, а ми підемо далі. Ось дивіться, які тут були дерева. Що воно? Горіх. Похоже на горіх чи дуб. Ну, щось таке. Йдемо далі. Ну, це стежка йде до ставка. Тут вообще близько. Ближче, чим ми з тієї сторони заходили. З тієї сторони заходили, там, я не знаю, далі було. Ну, це людські городи тут, сади, горіхи ростуть. Горіхів тут росте дуже багато. Дуже. Тут, я не знаю, у кожному дворі, мабуть, по три, по чотири дерева. Плюс так, ще як їдеш по трасі. Вообще, горіхами засаджено понад трасою. Люди збирають, ніхто не ругається, ніхто не свариться.
Збирають, горіхи тут приймають. От. Ще тут приймають насіння гарбуза, от, квасолю. Також казали, що приймають оцю омелу. На що вона нужна, я не знаю. Ну, як підійдемо до лісу, включусь. От ставочок, невеличкий, але кажуть, риби тут дуже багато. Дуже. І коропи, і карасі. Він туди далі, туди через очерет, і за очеретом там ще є кусок. От. Ходять люди, ловлять. Окуня тут є. От. Ну, щучки за щуку не знаю. Ну, як то так. Літом будемо сюди приходити на рибалку. Тут від нашого дому, ну, від сили 15 минут ходу. І отже ж тут зразу і ліс. З краю молоді сосни, а далі туди там старші берези, сосни. Ну, дубів я тут не бачу. Вон на пагорбі теж молоденькі сосни. І ніхто, головне, що ніхто їх не садить. От самі вони тут обсіваються. Їх тут уже, наверное, рибаки приїжджали. Ага. Машиною, вон сліди машини їздили. Ну, сліди тут крупні. Ну, собаки, наверное.
Ні, це не собаки.
Це, може, лисиці. Є тут і дикі кабани, є і косулі тут, і лосі тут є. Ну, лосів я ще не бачив. От. Лисицю бачив. І бачили ми, їхали з дружиною, бачили косулю. Ну так, далеченько.
От така краса. От. Ой, яка краса.
Шишки, шишки.
От стільки ми, ну, 15 минут ми йшли. І того менше, мабуть.
А запах який.
А от дивіться, шишки. От. Це вже крупніші шишки. Да, красотища. Ну, підемо, може, там далі зайдемо. А ось дивіться, зовсім молоденькі. О. Це ж падають шишки. І воно зразу чіпляється до землі і росте. І росте. І така краса. От дивіться, стільки їх тут. А так потихеньку ліс. Ліс займає землю, розширюється і створює таку красу. А то вон там у нас будинки стоять, ото там траса. Траса на Ізяслав. От, можна так сказати, заходимо в ліс. Вон іще один ставок. Ну, там, наче хтось розчищав, наче на ковзанах хтось катався. А може, в хокей грали дітвора. Ось такий лісок. Ну, зайдемо сюди. Тань. А, Таня там сказала, зайде. А я тут зайду.
От. Пеньок лежить. От можна прийти, сісти на пеньок, з'їсти пиріжок. Та, люди, яка тут краса, яка тут тиша, а запах. Запах, ну це неможливо передати. От іще один пеньок лежить. На ньому також можна сісти, з'їсти пиріжок. І так, іти, іти, як ото красна шапка ходила до бабусі з пиріжками. А ось зараз підходимо, ось дивіться. Стільки тут молодих паростків. Ось дивіться, вообще. Вообще таке відчуття, що хтось навмисно порозкидав тут шишки. Вон, дивіться. Це все буде заросте і повиростають отакі гіганти. Отакі. А ми далі пройдемо. Люди, чесно вам скажу, не хочеться і виходить звідси. Ось дивіться, деревина валяється одна, он поряд друга, там далі третя, четверта. Та тут, ну, хтось приїде, забере. Хтось приїде, забере.
Притулимося до дерева. Ай, як тут хорошо. Яка тут краса. Да?
Задохнулись, ну долізли.
Та, ну вгору що піднімались. Ну нічого. Нічого. Це свого роду, як кажуть, і фізкультура,
Да.
і воно надихає. Воно надихає на якусь працю.
Домашню.
Щось робити вдома, так. А так сидіти вдома і нічого не робити, це мозги можуть розпливтися по всій голові. А так треба збирати їх іноді в кучу. Що ми стараємося робити? Так. Сіла на пеньок, ну дома забула пиріжок. Ну нічого.
Не забула.
Не забула, каже. Що там є? А? Лісовичку цукерочку. О, молодець. І лісовичок дасть нам щось. Який грибочок, яку ягідку. А з цієї сторони шипшини чи той ожини немає. Шипшини багато там по краю, а ожини немає. Давай. Будем видвигатися додому. Ну, як прийдемо, я включусь. А ось дивіться, люди, з іншого боку лісу, от ліс, де ми. От. А от балка. І от у балки ростуть черешні. От, дивіться, стільки їх тут. Їх тут куча. Їх тут куча. І дивіться, як вони порозросталися. А це все черешня. І он, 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 он. Це все черешня. Ну, прийдемо колись. Прийдемо. Вишень назбираємо. Грибів назбираємо, якщо будуть. Як то так. От іще один ставочок. Цей побільший. Цей побільший. Ну, ми туди вниз не підемо вже. Але видно, он хтось лунки довбав. Раз, два, три бачу. Он біля монаха бачу одну. І там аж далі ще одну. 5 лунок. 6, он, а що там у гузарю ще.
Значить, рибка є, значить, люди ловлять. Ну все, люди добрі, будемо повертатися додому. Будемо повертатися додому. Як прийдемо, я включу.
Станешь хорошо.
Це ж верба, да? Це верба.
Угу. За вискариком. Мало чуть-чуть. Тоже тепло.
Прийшли додому, прогулялися добре. Да. Ну, вообще не чіпляється. Вообще не чіпляється. Надо щось робити. Це собака опять буде. Собака опять буде по селу бігати. Завтра займемося. Ну, як то так. Сходили в ліс. Завтра проїдемо. Проїдемо у центр. Може, куплю електроди та щось буду приварювати. На цьому, шановні, буду заканчувати своє відео. Всім бажаю щастя, здоров'я і головне миру. А також хочу всім подякувати за коментарі, за перегляди, за лайки. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. На все добре. І ще раз головне миру. До побачення.